Ти притягуєш не те, що хочеш, а те, що ти є всередині. Це закон притягнення. Це третій закон, який переплітається у всіх святих писаннях. Твоя енергія, твої думки та емоції, вони працюють як такий магніт. До прикладу, ти кажеш: "Я хочу любити". Да? Але десь всередині тебе є та частина душі, яка боїться близькості. І що, що ти притягнеш? Ти притягнеш відсторонення, боязнь, да, холодність, відстань і е, притягнеш людей, які не обирають тебе. Бо твоя енергія каже, що мені любити небезпечно. І тільки коли ти зцілюєш цей страх, твоє поле змінюється, і тоді в твоє життя приходить така чиста, справжня любов, така м'яка і жива. Тому повторюю, я притягую те, що я можу відчути. Світ – це таке відображення, і коли ти змінюєш свій стан, світ змінюється.